Пані Ольго, добрий вечір. Читав ваш допис у Фейсбуці з приводу перспектив для ресторанного бізнесу у зв'язку з ситуацією, яка сталася. Але, ну, пересічним, ну, головний висновок те, що робити прогнози розвитку неможливо. Хотілося б більш детально поговорити з вами з приводу того, для пересічних глядачів, для людей, які не дуже поринені у сферу ресторанного бізнесу, чи могли б ви детальніше розказати, у чому конкретна проблема з відсутністю чоловіків в цих сферах бізнесу і чим вона загрожує, зокрема, як бізнесу, так і споживачам?
В ресторанному бізнесі це бізнес такий, в якому взагалі працює дуже багато людей. Наприклад, в ресторані, якому там всього-навсього там сто-сто двадцять місць, може працювати п'ятдесят людей. Тобто це і кухарі, прибиральники, бармени, і офіціанти. Тобто в цьому бізнесі, на відміну, наприклад, від ай ті-бізнесу, працює багато людей. І є деякі процеси, в яких без чоловіків просто немає, неможливо обійтись. Тому що є там деякі традиції, наприклад, у розділ м'яса, взагалі по м'ясним процесам працюють зазвичай чоловіки. Ну, така це досить така важка праця. А те, що стосується процесів, наприклад, на барі, тобто тягання там якихось того важких речей, там пивних кегів, це зазвичай також чоловіки. І крім того, все ж таки праця, ну, така важка, тому що зазвичай зміна в Україні – це десять-дванадцять годин робоча, і треба стояти на ногах. Тобто, наприклад, люди там літнього віку можуть просто не витримувати такого навантаження, не можуть, наприклад, простояти всю зміну робочу, попрацювати, просто за станом здоров'я. Тобто в ресторанному бізнесі чоловіки відіграють дуже таку важливу роль як співробітники. Це перший момент. По-друге, це стосується споживачів. Є види бізнесу ресторанного, яких, ну, майже всі відвідувачі чоловіки. Наприклад, пивні ресторани, пивні паби. Ну, пиво жінки не дуже люблять, і зазвичай в пивних ресторанах вісімдесят відсотків відвідувачів – це саме чоловіки різного віку. Тобто жінки рідко дуже ходять в такі заклади. На відміну, наприклад, від сімейних там закладів з італійською кухнею, з піцею, там, в принципі, є сім'ї, а, і жінок переважає, кількість жінок переважає. А в таких видах бізнесу, там, де є пиво, є, наприклад, там коктейлі, там барний бізнес, там зазвичай і відвідувачі, і співробітники чоловіки. Тобто є такі, такі гендерні нерівності. І коли ми говоримо про те, що може там запрацювати закон про мобілізацію, то деякі види бізнесу ресторанного взагалі просто зникають. Їх не може бути, тому що не буде і співробітників, і не буде і відвідувачів, на жаль. Тобто такі види бізнесу просто закриються. А якщо там розглядати взагалі, скільки таких бізнесів, Бізнес, який розрахований саме на чоловічу аудиторію, їх, ну, майже принаймні тридцять відсотків від цього взагалі в кількості всіх закладів в Україні. Тобто це майже третина бізнесів може просто так найближчим часом просто зачинитися. Не буде ні відвідувачів, ні співробітників.
Два роки. За, за цей період взагалі, чи можна якось оцінити вплив на сферу того, що чоловіків вже поменшало через те, що вони зайняті, зокрема, на фронті?
Так, звісно, не тільки ресторани, а інші види бізнесу більш охоче беруть жінок, ніж чоловіків. Або, наприклад, чоловіків, які мають багато дітей, або інвалідність, або, наприклад, там, батьків, за якими доглядають. Тобто будь-який бізнес зараз думає про те, що чи мобілізують його співробітника, чи ні. Тому дійсно зараз жінок стало, ну, в деяких закладах більше у два рази працювати, ніж раніше. Тобто чоловіків буває таке, що просто серед співробітників немає чоловіків. Але тут є інша проблема, бо жінки можуть виїжджати, і багато жінок виїхало вже за кордон, працює там. Наприклад, є великий дефіцит кондитерів. Зазвичай кондитер – це така жіноча професія, вона така естетична, вона досить, ну, така цікава для жінок. А багато кондитерів просто повиїжджали за кордон ще з початком повномасштабної вторгнення. Тому е, проблема така, що стосується взагалі співробітників, вона може вирішуватися, якщо дійсно можна набрати жінок, і в місті є жінки, які хочуть іти на роботу. Але є така проблема, що, наприклад, у деяких містах жінок багато, можна їх набрати, укомплектувати штат. А є невеликі міста і взагалі просто, просто не можуть нікого, нікого взяти на роботу. І є проекти, які або не працюють в повну силу, або просто зачиняються, тому що просто нема кому працювати.
Ще хотів е, поцікавитися у вас, на вашу думку, е, от у перспективі, е, які бізнеси найбільше от у зоні ризику через цю ситуацію? Це, ну, я маю на увазі, це там дорогі ресторани, чи це масові ресторани, чи там дешеві е, заклади харчування?
Ну, в зоні ризику, на жаль, маленькі заклади сімейні. Це заклади, в яких, у власників яких немає такої фінансової подушки, щоб пережити важкий період. І зараз я бачу дуже багато об'яв про те, що продаються кав'ярні, маленькі якісь кафешки, піцерії, тому що навіть невеликий спад відвідуваності, навіть неможливість наняти людей або там підвищення комунальних послуг для таких бізнесів просто смертельно, вони просто зачиняються. Будуть розвиватись, розвиваються мережеві заклади, тобто це компанії, яких, ну, апріорі більше грошей, вони можуть пережити важкий період, вони можуть зробити релокацію, наприклад, з міста, в якому вже мало людей або там небезпека, можуть релокуватись, наприклад, на захід країни, там працювати. Тобто зараз в будь-якому бізнесі виграють компанії, у яких ще є гроші, щоб щось зробити.
А невеличкі, маленькі, тут сімейний бізнес, на якому тримається, наприклад, вся Європа, він дуже вразливий, і зараз, на жаль, зачиняються саме такі невеличкі сімейні цікаві заклади.
Наостанок, якщо дозволите, хотів уточнити, от є ситуація з кадрами, от яку ми зараз обговорюємо, але ж останні два роки також накладається, ну, на всі бізнеси, у принципі, те, що знижується купівна спроможність українців. От, на вашу думку, ну, я розумію, от, якщо виходячи з вашого посту, то зараз не до прогнозів, але все ж, якщо враховувати всі ці тенденції, яким може бути для нас дві тисячі двадцять четвертий рік, у тому плані, що чи не можемо ми опинитися у тій ситуації, що у нас будуть лише мережеві ресторани, а весь інший бізнес вимре?
Не може такого бути, тому що, в принципі, будуть працювати якісь там кав'ярні і якісь невеличкі заклади, все одно їх багато зачиниться, але все одно, що хтось буде працювати. Але я хочу сказати, що зараз навіть мережеві заклади і маленькі також просто не будують планів. Тобто зараз такий час, якого ніколи раніше не було. Зазвичай наприкінці року всі будували плани на наступний рік, як воно буде розвиватися, що відкривати. Зараз така невизначеність, що навіть мережеві компанії, вони, в принципі, так точно не знають, що будуть робити і в якому місці відкривати, чи будуть відкриватись. Багато тих, хто хотів би відкривати заклади, інвестори, не планують взагалі вкладати в Україну і просто згортають свої інвестиції до кращих часів. Зараз це просто таке масове явище, коли інвестори не будуть заходити найближчим часом в Україну, а ті інвестори, які українські мають гроші, просто не будуть відкриватися. І це досить прикро, тому що в бізнесі, в ресторанному працює, як я говорила, багато людей, і ці люди зараз просто будуть без роботи, і нових робочих місць також не буде.
Дякую вам, пані Ольго, за, за цей коментар. Будемо сподіватися, що ситуація зміниться на краще.
Так, будемо сподіватися.